Фраза одразу: а скільки до Москалівки? Каже, якщо по прямій так і тверезим, то 10 кілометрів рівно. Вчора пана Івана дуже, дуже осяйно вшановували в його рідному селі Москалівці. Я мав честь там бути присутнім. Знаєте, такого вшанування, то треба заслужити. Каже Сашко, в'їхати в Київ, але виїхати з Москалівки. Знаєте, це було надзвичайне театральне дійство. Пан Іван, я за ним сидів, бачу, я спустив чоловічу таку скупу сльозу, тому що вони придумали виставу. Вони придумали виставу, в якій був малий Іванко, в якій була природа, були кінокадри, тобто весь арсенал театральних засобів. І навіть був хлопчина, який грав Іванка малого. Талановиті дуже діти, і вони майже були вмовили пана Івана віддати свої картини на дорогу до Москалівки. На щастя, Желяховський сказав, що влада запросто цю дорогу зробить, і тому я думаю, що все-таки переможе Олександр Смик і картини лишаться в музеї в Тернополі, а не падуть в дорогу. Ну і в мене такі народилися рядки вчора. Я дуже люблю цю школу, тому що я знаю директора гарно, колись ми знайомилися чудесно. Двоє діток із цієї школи ілюстрували мою казку. От, і, знаєте, ну, це якесь таке осереддя культурного життя все-таки. І такі рядочки, яких я постарався, не знаю, скільки мені це вдалося. От я ще вчора бачив москалівців, вкласти в цей вірш. Чотири голоси у Москалівці Іванові Марчуку. Зашумів зеленсад, простягаючи руки пагілля. Пам'ятаєш, Іване, як був тут малим, а тепер ти не яблука рвеш, а чар зілля. Урожай твій насправді таки золотий. Обізвалося поле пшеничним тужавим колоссям. Ой, Іваночку, знову радію тобі, хоч спізнати багато в житті довелося, та в роботі ти був от зорі до зорі. Усміхнулося небо, що в прапорі нашім назавше, чом, Івасю, хмаринка лежить на чолі? Може, ти, стільки літ по світах мандрувавши, аж тепер тут зупинишся в ріднім селі? Він послухав усі голоси ті і вуса погладив. Вибачайте, та я ненадовго отут, залишатися мушу у стольному граді, бо такий мені доля судила маршрут. Та душею я з вами, панове мої односельці, у картинах і поле, і небо, і сад. Тут краси та любові моєї джерельця, тільки жаль, що літа не повернеш назад. Вічно.